Зрозумій, буває, й я сумую, а буває, що тебе не чую. Зрозуміти дай про почуття і що сенс є в нашого життя. Зрозуміти дай цю безумовність і поривів серця невимовність. Я йду у світ, життям блукаю, та повір, тебе не забуваю. В світі, видно, так вже повелося, що думки, неначе сива осінь, що летить у вирій синім птахом і присяде над твоїм лиш дахом. Зрозумій, тебе лиш я чекала і в думках щораз перебирала всі задумані, загадані вже побажання, ніби бачила тебе тоді востаннє. Ти повір, що так вже повелося, що пішла від нас і сива осінь, а зима над нами пролітає, ніби долі доброї бажає, ніби хоче казку розказати і в дитинство нас покликати, позвати, щоб на небо мирне ми дивились і так, як раніше, веселились. Ти повір, тебе не вистачає. Так пишу, бо добре я це знаю.